Останні три роки керівництво держави значно активізувало роботу, спрямовану на вирішення актуальних питань в сфері охорони дитинства. Суттєвим кроком на цьому шляху став указ президента України Віктора Януковича про питання забезпечення реалізації прав дітей в Україні, підписаний главою держави наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Виконання документу покликано створити в країні належні умови для реалізації прав і законних інтересів дітей, зокрема дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської опіки, решти категорій неповнолітніх громадян із неблагополучних родин. Серед іншого, до списку соціальних ініціатив президента увійшло завдання прискорити реорганізацію неактуальних в умовах сьогодення дитячих притулків в прогнозовано більш ефективні центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Декілька центрів вже успішно функціонують в регіонах країни. Має з'явитися такий заклад і в Севастополі. Як скоро та за яких обставин, цю тему вивчала Анна Петрова.
Сюжетні акварельні малюнки, пластилінові казкові герої, оригінальні картини, аплікації та різнокольорові листівки, вироблені в популярній техніці квілінгу. Деякі автори цих чудових творів ще не так давно не мали жодної уяви про смак борщу та шоколадних цукерок, не тримали в руках свіжої білизни, не здогадувалися про існування свята Нового року та Дня матусі. Годі й казати про обізнаність у красі та цікавості різновидів декоративно-прикладного мистецтва. І хоча на перший погляд більшість із присутніх в ігровій кімнаті дітей здаються цілком здоровими, таких тут немає, стверджують вихователі єдиного в Севастополі дитячого притулку. Лише вони, люди, які щодня уважно спостерігають за цими дітьми, знають, за кожним їх вчинком ховається примара особистої, довго невиліковної душевної трагедії.
Сейчас вот девочку забрали из психбольницы, она лежала у нас, лечилась, а двоих, одного будем ложить в теремок, а другого будем ложить тоже в психи, в психбольницу. У него нарушение психики. Изъяли недавно одного ребенка, ему уже почти четырнадцать лет, но он плохо разговаривает, говорит всего несколько слов. Мама там, дай. И постоянно, вот сейчас находясь у нас, постоянно просит, ищет маму.
Нестерпні умови проживання, що загрожують життю і здоров'ю, психологічне і фізичне насильство в родині, критична нестача уваги та контролю з боку батьків, неспроможність опікунів долати перешкоди на шляху до розуміння важких підлітків та як наслідок бродяжництво, проституція та інші цілком дорослі злочини, скоєні зовсім ще дітьми. Саме з метою профілактики правопорушень серед осіб, які не досягли повноліття, та здійснення їх соціального захисту і був створений цей притулок, де дозволяється утримувати до двадцяти вихованців віком від трьох до вісімнадцяти років. У поточному році цій ні на що не схожій соціальній установі виповняється п'ятнадцять років. Символічна для закладу дата, адже таким є і мінімальний термін зберігання особистих справ усіх, хто сюди коли-небудь потрапив та продовжує потрапляти нині.
Семьи ведь не перевелись неблагополучные. Должного внимания в этих семьях дети не получают. На базе нашего учреждения они находят теплоту, заботу, Внимание к ним. Мы обязательно их пролечиваем.
Медичні обстеження та курси необхідного лікування під наглядом фахівців діти проходять в районних і міських поліклініках і лікарнях, з керівництвом яких за довгі роки вже налагоджено тісну співпрацю, розповідає Ольга Григорівна. В самому ж притулку забезпечити хоча б задовільний рівень медичного обслуговування можливості немає. На півтори ставки тут працює тільки медсестра, а ось перспективу отримувати іншу половину ставки на посаді лікаря охочих досі не знайшлося. Часта вимушена зміна умов та оточення під час реабілітації не кращим чином впливає на дитину. До того ж, коротким є і самий час, відведений на відновлення її психічного здоров'я у стінах притулку – три місяці. Зазвичай його не вистачає і для переосмислення ситуації батьками тих, хто знайшов тут тимчасове пристановище і захист.
Количество времени, отведенное для того, чтобы ребенок пребывал в приюте, недостаточно для того, чтобы родитель понял всю ответственность, все положение свое, на что он должен нацелить свое воспитание, чтобы ребенок жил с ним и получал образование, воспитание именно дома. Задача нашего учреждения, чтобы ребенок вернулся в семью.
Якомога скоріше вивести сферу соціального захисту дітей-сиріт та дітей із нещасливих сімей на належний рівень, серед іншого покликані сучасні установи нового типу, так звані центри соціально-психологічної реабілітації дітей. До них, як і до притулків, діти спрямовуватимуться за підсумками спільних рейдів працівників правоохоронних органів та служб у справах дітей. Втім, тут на них чекатимуть зовсім інші умови.
Создание данного центра даст возможность более комплексно подойти к реабилитации этих детей, то есть оказание социальной помощи, правовой помощи, медицинской помощи. Если в данный момент ребенок может пребывать в приюте не более трех месяцев по положению, то в центре социально-психологической реабилитации срок продлен до девяти месяцев. Ребенку необходима комплексная помощь специалистов. Данные специалисты есть. Мы планируем при создании данного центра расширить штат, который мы уже здесь имеем, и включить в него педагогов, психологов и медицинских работников, которые смогут работать с данной категорией деток.
Є і спеціалісти, і кошти на всі необхідні заходи з реорганізації, втім немає місця, де ці заходи здійснювати. За ствердженням Антоніни Леонідівни, єдиний пункт, який наразі гальмує процес швидкого перетворення притулку в сучасний центр – це нестача площі.
Недостаточно этого, как бы, этой площади, которую мы имеем, площадь около двухсот пятидесяти квадратных метров, в то время как для создания центра социально-психологической реабилитации необходимо как минимум шестьсот.
До пошуку решти необхідних трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів днями долучилася місцева влада. Перший заступник голови Севастопольської міської держадміністрації Сергій Савенков особисто відвідав притулок, ознайомився з умовами утримання дітей і навіть разом із завідуючою навідався до сусідів зверху, відділку міліції, приймальнику-розподільнику. Варіант того, що другий поверх будівлі, яка перебуває на балансі у Міністерства внутрішніх справ України в місті Севастополі, може стати площею, котрої якраз і не вистачає для центру, відтепер також розглядається керівництвом міста. Не виключено, що роботи з облаштування реорганізованої установи завершаться до кінця поточного року.
Сегодня стоит задача у нас м, открыть новое заведение, которое будет соответствовать всем стандартам, и будет оно называться Центром социально-психологической реабилитации вот этих деток, где детки бы с трёх до восемнадцати лет могли бы находиться в течение девяти месяцев, то есть в течение э, полноценного э, учебного года, получать психологическую, медицинскую, правовую, другие виды социальной помощи. И, конечно же, перед нами в первую очередь стоит задача помещения, по- потому что оно должно соответствовать определенным стандартам. И вот сейчас мы изучаем эту проблему, и я думаю, что в ближайшее время мы примем уже какое-то э, осознанное решение, чтобы двигаться в этом направлении и выполнить э, все э, как бы постановления правительства и поручения президента.
В рамках виконання соціальних ініціатив президента України по всій країні та в Севастополі збільшуються штати соціальних працівників. Наразі в нашому місті їх працює шістнадцять, але найближчим часом кількість буде збільшено до вісімдесяти одного співробітника. Ці люди працюватимуть у майбутньому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та у новостворених районних центрах соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Під безпосереднім контролем уряду країни працівники цих установ за підтримки адміністрації робитимуть все від них залежне для зниження рівня соціального сирітства, збільшення випадків повернення дітей до біологічних родин або за відсутністю такої можливості забезпечення їх влаштування до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Збільшуючи шанси цих дітей знов стати потрібними, незамінними і любимими у колі добрих і світлих душею людей, ми тим самим забезпечуємо своїй країні світле майбутнє, попри всі темні плями на шляху до нього. Долучитися до благородної справи, розпочатої владою, може кожен українець, кожен севастополець за підтримки держави та за покликом душі.